Всім привіт! Е, Сьогодні я отримала лохину, все-таки я не втрималася, е, так як місце для посадки вже готове, у нас траншея. Е, Багато хто там писав купу коментарів, що правильно, неправильно. Ну, ви знаєте, правильно лише тоді, коли це робиться з любов'ю. Тому в мене є посадка і ямкова, і контейнерна, і буде траншейна. В траншейній, можливо, буде саме краще рости лохина, можуть бути самі більші ягоди. Це буде мій досвід, а ви будете спостерігати і дивитися на результати. Зараз відкриваємо, дивимося, що ж тут приїхало. Я замовляла, здається, сім саджанців. Дві чотирьохрічки десь по сто шістдесят гривень, трьохрічки по сто і по шістдесят п'ять там двохрічку. Це додатково взяла, тому що, щоб було. А, ну дивись на цей, тут трошки. Так, дивимося, як воно взагалі доїхало, бо це я, я ще не брала ніколи в цієї людини. Опа.
Ти ж бачиш?
А ну-ка, дивимося, дивимося. Ну, так собі, да? Старались, пакували.
Ні, таке собі.
Та ну яке таке? І кожен запакований, я в шоці.
І,
Я таке ще не бачила.
і вниз
А ну, відкриваємо. Дивіться. О, я думаю, воно від цей, віджив, прийметься, відросте.
Ки.
Не знаю, вони хоч там попідписувані, я сподіваюся. Дуже такі маленькі, звісно. Подивимося. Це в мене Ерлі блю. О, Ерлі блю. Невеличка, така дуже тоненька маса. Не можу сказати, що вони мені подобаються. Але, в принципі, за свої кошти мають бути хороші. Відкриваємо їх всі, даємо їм волю. Це в мене Спартан трьохрічний. Тобто я це замовляю третій раз, і я можу сказати, ну вони то може ж і нормально, правильно. Ну, я, е, в принципі, брала по двісті гривень, звичайно, це ціна різна, то вони були кращі. А ці такі, оце вони мені не дуже подобаються, коли вони такі довгі, але я їх потім сформую так, як хочу я. Це Нельсон, до речі. Нельсон. Отакий Нельсон. Дивимося. О, а це вже пішли е, чотирьохрічки. Це трьохрічки були, бачите, трьохрічки і одна двохрічка. Це, напевно, двохрічка.
О!
Спартан. О, гілка поламана. І дивимося на чотирьохрічку. Це у мене Легасі. Легасі — це, до речі, пізній сорт. Я просто перший раз бачу, щоб його так скручували. Мені минулий раз просто його нормально так в ящик ложили, листя. Ну, хоча воно, бачите, нормально все відходить, нічого йому не буде.
Відкриваємо Аврору, дивимося. Он яка вона. Дуже дивна, якщо чесно. Так, показую, що я отримала. Я не можу сказати, що я задоволена. Вони якісь з виду хворуваті. Прийдеться мені його обшикувати, обробляти. Якесь таке дрібне листя. Ну, може, воно так і має бути. Ну, я так розумію, кожен по-різному вирощує. Це я вже забула, що це я брала. Спартан. Маленький Спартан, і в мене є і великий Спартан, да? Нельсон, Ерлі Блю. Ну, такі вони. Це я брала двохрічку, трьохрічка. Якщо це трьохрічки, то я не знаю. І Легасі великий, і оця Аврора. Ну, вони такі собі дуже дрібні. Я не знаю, як, чи це нормально, коли таке дрібнувате листячко, чи ні. Ну, будемо по-своєму переформовувати, вирощувати. А якщо подивитись на мої оці, які купувалися трьохрічками, реально трьохрічками, і ось отаке ні пагони повиганяли, тому що велике, велике контейнера, ну, великі контейнера є місце. Коли є місце, тоді вони потужні. Це, дивіться, покраснів. Це, до речі, це невідомий сорт і це невідомий сорт, але цей невідомий сорт, він у мене всихається. Я не знаю, або щось під'їла, або я тоді перепшикала, або якась зараза його схватила. Буду все ось обробляти, дезінфікувати. І цей червоніє. Тепер у мене таке сходство, може, це один той самий сорт. Просто я брала в різних людей, а червоніє в один момент. Так, оце отакі вони, бачите, які повиростали. А брала я їх невеликими. Ну, вони були краще набагато саджанці, чим оці маленькі. Але будемо дивитися, сподіваюся, я їх зможу виростити. Отакий кислий ґрунт, ось. Отакий в епіцентрі, це сто вісімдесят гривень п'ятдесятилітровий. Це, в принципі, найдешевше, тому що я бачила за сто двадцять чи за сто тридцять, по-моєму, там чи п'ять літрів. Це зовсім таке незначне. І отак він виглядає. Ось отакий він. Він то рижий, але він як чорний. Тому що там дрібна фракція, воно оте все, напевно, перемолоте і, і, і все. Так, пробуємо зараз.
Десь отут, я так думаю. Я понамічаю. Це мій гарно вирощений саджанець. Поряд був такий самий гарний, а потім з ним щось сталося. Не знаю що. Чи листя попекло, чи попекла тоді обробками, бо після того прям подивимося, коротше, що, що з ним сталося. Зараз відкриємо кореневу систему. Включи мені воду, будь ласка, на всю. Його потрібно гарно пролити водою. Я навіть не знаю, чи зможу його достати. Треба пробувати. О, бачите? Пролила і дістаємо. Дивимося, що у нас тут є. Це той, що був у мене. Дивіться, таке болотце, да? О, дивіться, боже, як гарно наросла коренева маса. Шикарно. Ось, бачите, така. Добриво тут було. Чи це, подожди, чи це в мене стірка. І перед тим, як будемо вставляти, вириваємо ямку, а потім наше коріннячко розправимо. Вириваємо її отак, поширше. Бажано, звісно, пролити водою. Ну, помощник, помощник не хоче помагати. Помощник не хоче помагати проливати. Каже, я її не їстиму. Так, пролили. Приміряємо. Приміряємо. Можна ще глибше, або ми потім досипемо опаду. Так, ще риємо. О, вставляємо. Ну, це вже щось краще, начебто, да? Начебто.
Так. Обов'язково додаємо, чи будемо пригортати, присипати оцим ґрунтом. Беремо так наше саджанець, де тут ножнички були. І отак прям ставимо. І отак прям розгортаємо наш, наші, наше коріння. Не те, що там би <laughs> трошки воно і рветься, але ми маємо його розпустити. Так. Трішки розворушили, вставляємо. Трошки отак злегка ще помняли. Я думаю, воно розростеться. Отак. Трошки. Все. Польєш ти нам чи не польєш? Трошки покупнимо так. Тому що я впевнена, що тут, ну, кислотність вже сформована, ну, така, як має бути. Тому отак. Просипаємо. Тут фракція така дрібніша, може йому буде легше. Торф він буде з часом осідати, ми маємо постійно додавати отакий лісний опад, чи не лісний.
На мене, на мене забіг.
Пригортаємо оцим. І поки що у нас отак. Все. А в цей ми пересадимо оті інші, е, ті, що мені е, такі слабенькі, я вважаю, що їх <laughs> рано ще висаджувати в зиму, їх потрібно кореневу масу трошки доростити. Тепер дивимося на оцей. Що ж сталося з оцим? Чому він підхворів? Що з ним не так? Будемо зараз розривати, дивитися. Ой, подожди, мені вода треба ще. А, давай.
Кожен раз, кожен раз.
Ану, відкриваємо, дивимося, що ж з цим? Може він поїжений, може тут нема кореневої маси. О, тут теж є. А, дивися, щось.
Може, під'їло що? А ну, дивися, тут збоку, збоку чомусь. Або земля так погано.
Ні, тут, та ні, тут хтось був.
Так теж непогана маса, диви, коренева. Он яким клубком втворилася.
Боже ти.
Я вважаю, що може я його просто попекла, бо він якоюсь хворобою, то не даємо йому е, загинути. Тут все нормально з кореневою, ну, так як мені здається. Тому зараз я приміряю. Покажу ближче на камеру. Хто не бачив, отак, дивіться, виглядає коренева система, яка була реально нарощена. Ну, тут усе було збите. Я його трошки розворушила. Отак ми його трошки розворушуємо. Отак. І все. І воно нормально потім е, буде розростатись і приживеться. Отак ще. Нам головне до морозів, в нього є час. Час, щоб ой, просто ожити. Тобто, бачите, я <laughs> не засипаю все покупним, я не трачу шалені кошти. Я купила мішки, я додаю лише біля кореня. Тому що я хочу, щоб він виростав, ну, в нормальних умовах, тому що я не впевнена, що тут прям та кислотність, яка потрібна, тут занадто така велика фракція. А тут поки що воно отак буде, і потім воно все, все наладиться. Оцей, як, ну, для мене, як я вважаю, він, ну, не годиться для того, щоб вирощувати його прям відразу в цей. Занадто малий корінь, щоб відразу вирощувати в таку траншею, як він перезимує, ну, сподіваюся, що все буде добре. Це в мене два невідомих сорти, тому я не, не, не переживаю. А за цей Нельсон треба їх всі буде попідписувати обов'язково. Отак, з пакетика достаю. Ну, тут гарний ком, в принципі, воно все комом.
О, дивіться, який ком. Оце покупний. Дивіться, яке коріння. Класне. Дивись, Денис, яке. Дивимося, ось такий корінчик. Шикарне, прям таке товсте коріння. Я ще хвилювалася, що воно не, не сильно. Ну, це, в принципі, трьохрічка. Якщо це трьохрічка, то я й не сумнівалася, що воно такий, так наросте маса. Ось воно таке прямо аж забите. Нам потрібно його так порозкривати. Порозривати прям знизу. Спартан, Спартан, Спартан саджаємо. Між трабірками побірити.
Люди, она хворая.
<laughs> Находи. Так, а ну тут. Це у нас Спартан. О, Боже, що це таке? Це, мабуть, бур'ян якийсь. <laughs> Я не знаю, що це. Отак ми розворушуємо трішки, щоб воно розуміло, що воно може дати волю. Отак. Все. Да, треба їх було п'ять сажати, бо шістьом їм буде тут дуже вузько. Ну та що ж. Ого. А ну дивимося. Треба ще колупати.
Який ком. Дивимося. Ого.
Бачок.
<laughs> Ну да. І ось видно, бачиш, що тут гілки ці теж кора, типу як муль, ну, робили як дренаж. Так, приміряємо. Ще копаємо. Так, зараз буду саджати ставчики. На дно я поклала трішки хвої, ну так, буквально жменьку невеличку. Потім насипала соснового опаду, ну, то що в лісі назбираний. Думаю, ви зрозуміли. І додала трішки сірки гранульовані, гранульованої. І зараз я так його перемішаю, пролью і добавлю кислого торфу. Проливаємо, бо він дуже сухий, він мене все літо простояв, там його майже неможливо так легко швидко. А ну, той лови помішу. Отак його перемішуємо, змочуємо. Все. І маємо таку мокру масу. Садимо. Це у нас река. Дістаємо нашу реку, дивимося. Я її промочила гарненько, о, дивіться. Коренева маса, трішки отак. Розвер... Бачите, настільки відкисла, що навіть дуже розвертати не треба. Розгорнули, розколупали і присипаємо торфом. Нормальним кислим покупним торфом.
Оцей пересаджуємо Ерлі блю. Все, і отакі красавчики в нас виходять. Але якщо мені стрельне, то я пересаджу його в більший. Я любитель гратися. Мені головне просто купити, в мене немає більших. У мене є отакі великі целофани, ну то буде дуже занадто.
Отак виглядає зараз посадка. Я е, пізніше замульчую е, хвоєю або корою. А зараз поки що хай побуде так, можливо, будуть дощі. Бо хочу спостерігати, як воно буде поливатись. Ну, отакі собі. Хіленькі оці саджанці, якісь дуже дивні. Ну, не знаю, я такого не бачила. Кажуть, що це чотирьохрічка лахмата. Я сподіваюся, що я його зможу потім обрізати і зробити так, як мені потрібно. А це ж мої кущі, це мій кущ і цей ще трішки. Чи хворі, чи який. Буду все обробляти. Сподіваюся, все вийде так, як і ці. Тому оце отак.